Ну, начебто не б'єм по енергетиці, а ми все одно сидимо без світла. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Вчергове по всій Україні застосовані аварійні відключення. Світла немає в Києві, в Харкові, ще ряд просто областей, зачитаю вам. Київська, Дніпропетровська, Одеська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, ну і Харківську, про яку я згадав. В Києві, в Харкові не працює метро, тобто не все. По Укрзалізниці також величезні проблеми з електро, з, з тою частиною, яка відповідає, там їздить електро, їх електровози, електропоїзди і так далі. Да? Звісно, Укрзалізниця говорить, що вона вже ліквідовує ці проблеми і всі відставання від графіку також будуть подолані. То що ж насправді трапилось? Да? Значить, довго ми чекали пояснення, вийшов а, значить, перший віце-прем'єр, міністр енергетики Денис Шмигаль, значить, говорить про те, що, значить, я вам прям читаю, е, значить, між лінією Румунії і Молдови е, застосоване там е, аварійне відключення, тобто є певні технологічні збої в цій системі, да, от в тій, точніше, точці, та Західом і центром України. Значить, там підстанції чотирьохсот кіловатні, сімсот п'ятдесят кіловатні, і це призвело до каскадного відключення а, інших м, об'єктів енергомережі, тобто області одна за, за одною падає. Ай, давайте так, давайте я буду ставити просто питання, не казати, що воно так і є, а ставити питання. Ну, те, що дійсно енергосистема одна, що дійсно можуть бути каскадні там відключення, коли енергосистема певним чином стопорить процеси. До речі, в тому числі там і було на атомній електростанції, там, де а, воно приходить в підстанції, далі вже видає, також начебто було м, певне перерозподіл енергії, да, і певні відключення, але тим не менш, от я буду просто продовжувати ставити питання. Скажіть, будь ласка, коли виходить там міністр енергетики, він же ж перший віце-прем'єр, да, і говорить, що там між західною і центральною частиною України був технологічний збій на підстанції в сімсот п'ятдесят кіловольт, ну, от, е- ну якби це велика підстанція, але повірте, ну це підстанція, яка ну, точно не на всю область, щоб відключити всю область, а потім відключити каскадно інші. Да? Причому таку величезну кількість. Я розумію, що схід України, да, де частина областей взагалі майже відсутня генерація, тобто, власне, виробляння енергії, да, там в тому, ну, в першу чергу це Харківська область. Да? І, і тоді заживлюється з інших областей, подається через підстанції. Підстанції в, в множині, не в однині, да, що, тобто це не одна підстанція, а в множині. Отам ще я можу зрозуміти як певні історії, да, коли таке щось говорить. Да. А, причому, знову ж, не одна підстанція сімсот п'ятдесят кіловатна відключилась, а декілька. Да? І тоді це призводить до аварійних відключень загалом. Але коли таке говорять про е, заходу на е, центр, да, України, де заживлювати можна е, з різних сторін, де у нас є два, е, дві атомні електростанції, Хмельницька і Рівненська, де в нас є генерація певна, де в нас є Укргідроенерго, тобто гідроелектростанції, да, які там на тому же, на Київське водосховище, да, і так далі. І в даному випадку говорять про те, що ну, каскадно виключає абсолютно все, але є певні питання. Так само є певні питання між Румунією та Молдовою. Більш того, ми чудово знаємо, що так обіцяне, не буду називати це словосполучення енергетичне, що там, да, але є домовленість про те, що не б'ємо по енергетиці по українській, а ми у відповідь українці не б'ємо по російській енергетиці, да, в тому числі ен пе зе і все інше. Для того, щоб не, скажімо так, не, не тільки нам погано, росіянам в даному випадку глобальна їх системі і тим паче заробляння грошей, це також дає велику шкоду. Ну от начебто домовилися, що цього немає, не відбувається, і ракетами, і шахедами, чи будь-якими іншими безпілотниками ми, ми не б'ємо. І давайте я буду продовжувати ставити питання. А чи не здається вам, скажімо так, чи не схоже це на певне втручання якихось сторонніх сил в енергосистему? Можливо, давайте знову буде питання ставити, не, не, навіть не припускати, а, а чи не може бути це е, кібератакою? От, е, втручання ззовні в систему, що порушило, причому так от, от каскадне, про яке говориться, відключення цих систем. Зараз, звісно, говорять, що про декілька годин, що не буде світла, дійсно, не хвилюйтесь, все буде добре, все буде включено, заживлено і все почне працювати. Причому, що по Києву в тому ж знову немає тепла, знову немає води, світло також немає. Те, що ви бачите відображення, це знову мій заряджений павербанк, бо я завжди готовий до таких відключень, в принципі, і світла, і тепла, і всього іншого. Да? В даному випадку є вода, є трохи їжі, є заряджені павербанки. Друзі, вас дуже прошу завжди також бути готовими не просто до кількагодинних, а декілька денних таких потенційних відключень. Да? Але загалом в Києві немає майже нічого зараз, в більшості частини самого Києва немає, саме з комунальних, да, і енергоносіїв. І начебто це, це має запрацювати за декілька годин. А чи має?
Чи просто ми скажемо, що дві-три години, ну ми, тобто Міністерство енергетики, через дві-три години все буде включено, але насправді там величезні питання. До речі, колега мій, я бачив в ЗМІ, що колега мій Олег Дунда говорив якраз про кібератаки. Я не можу стверджувати, тому ставлю ці запитання. А чи може бути так? Ну, якщо не б'ємо по енергосистемі ракетно, там, шахедними, цими безпілотниками і іншими, я маю на увазі, не наносить терористичні, терористична організація, терористична держава, держава-терорист, терористичні атаки наносять оці дії всі по нашій енергосистемі безпосередньо прямими ударами зброї, то, можливо, тоді є кіберзброя, яку так само можна виключати. Причому виключити не тільки Україну, а також і Молдову. До речі, в Молдові так само Київ, в Києві, кажу, бачите, Кишиніві і інших містах так само немає світла. Ну, тобто зараз Молдова відчуває те саме, що відчуває українці майже кожного кожного дня. І от такі от питання. Знову. І це якраз питання до відповідних профільних служб. Захисту нашої кіберсистеми, в першу чергу енергетики. І, до речі, не тільки енергетики, а й інших, в принципі, глобальних систем, критичної інфраструктури, саме кіберзахист. Але знову, це все мої запитання. От давайте таке буде. От початок запитання від народного депутата. Майже година запитань до уряду, але, до речі, так само це ж я уряда і запитую. Народний депутат уряду запитує, тому виходить година запитань до уряду. Далі. Е, значить, <clears throat> Economics. Поважне видання, всесвітньо відоме, значить, говорить про те, що виходить заголовок, стаття з заголовком, <clears throat> вибачте, серйозних проривів не очікується до березня. Зараз мова йде про мирні перемовини, які зараз відбуваються, в тому числі між делегаціями України, Російської Федерації та Сполучених Штатів. І, о Боже, як неочікувано. Це вже коментар від мене. Це те, про що я вам кажу вже не знаю скільки місяців. Що, по-перше, всі ці перемовини, які йдуть, це виключно вистава для одного глядача, для одного рудого глядача. Щоб переконати, що не українська делегація, не російська, і, в принципі, представники, це ж представники країни, ці країни а, роблять все для того, що о, е, дістатися до миру і його м, отримати. І якщо Україна дійсно хоче миру і готова, і, і дуже вже багато зробила кроків назустріч, то російська делегація не збирається, не збиралася і не збирається ніякого миру. Їх все влаштовує. Вони просто імітують всю цю історію. Більш того, ну це ж, звичайно, знаєте, давайте пройдемось по фактах. Да? Вони продовжують бити по енергетиці, по е, транспортно-логістичній складовій, вони б'ють по продовольчій, про інших промислових підприємств, вони б'ють по житлових будинках, вони вбивають людей безпосередньо. Тобто тактика терористичних атак.
Це перше. Друге, ніякої зупинки, ніякого навіть перемир'я, не перемир'я, а зупинки ceasefire, зупинки вогню ніхто з Російської Федерації не веде. Для чого? Для того, щоб вони просто продовжували, продовжують воювати, бо вони хочуть далі захоплювати. Ніякого миру їм не треба. Але щоб не драконити того ж Трампа, щоб він не вводив додаткові санкції, щоб він не вводив, не давав додаткової зброї, продавав там і причому не, не зупиняв інші країни, які також хотіли б допомагати Україні, але за певних там моментів, боячись впливу Сполучених Штатів і того перемовного процесу, про який постійно говорить Дональд Трамп, вони цього не роблять. І якраз Російська Федерація так само всіляко сприяє тому, щоб цього не відбувалося, щоб вони санкції не отримали. І саме це ж Economics, до речі, і говорить, що не раніше березня, тобто весни, про яку я вам постійно говорю, що не, не раніше початку весни, не закінчення зими, а початку весни, да? От, е, нічого більш-менш серйозно обговорюватись не буде. Все. І якраз я вам про це казав. І про це говорить і Economics, що тоді не станеться, але всі чекають, скажімо так, м- бо е, має завершитись, говорить Economics, що має завершитись зимові ці, зимовий наступ, по-перше. Ну, я не впевнений, що це прям зимовий наступ, просто Російська Федерація як перла, так і продовжує в даному випадку, да? Знову знищуючи величезну кількість своїх, свого м'яса гарматного. І друге, що в них величезні проблеми в економіці. Тобто вони е, втрачаються більше і більше від того, що продовжують вести цю війну. Санкції діють, не дивлячись ні на що. Навіть про ті обходи санкцій, про які ми постійно, я вам говорю і записуємо, все одно це продовжує діяти, впливати на економіку. Економіка продовжує про, рухатись просто там в стагнацію і величезну, величезну чорну глибоку дупу. От, безвилазно і безпросвітно, скажімо так. Більш того, зараз той же Європейський Союз хоче ввести, не обмежити, зараз там є певний такий технічний момент, встановили стелю ціни на барель нафти для Російської Федерації. Вони хочуть це замінити тим, там подвійними, потрійними санкціями для тих, хто дає страховку для тіньового флоту, хто там забезпечує необхідні там речі для тіньового флоту і все інше. Ну, і це має лягти в цей пакет, двадцятий пакет санкцій, про який я також постійно наголошую, бо дев'ятнадцятий прийняли, там, хер знає скільки вони займалися, все ж таки прийняли вони його в жовтні, а зараз вже кінець, сьогодні останній день січня, а двадцятий пакет санкцій досі не на столі. Розумієте, досі щось вони там зайняті. Перед цим говорили, що про репараційну позику вони займаються, ніколи займатися двадцятим пакетом санкцій. Вже місяць пройшов після да, навіть не репараційної позики, а виділення дев'яносто мільярдного євро того кредиту, да, для України. І все одно пройшов місяць, а про двадцятий пакет санкцій знову не говорять. Ну це чергове про те, що як вчиняє дії Європа. Да?
Але тим не менш, я все ж таки вважаю, що в двадцятий пакет санкцій має вийти і стеля для нафти Уралс, яка є російською, і оці всі додаткові речі. І більш того, поглиблено має е, ще додаткові е, санкції, скажімо так, і певні технічні, юридичні моменти, які точно будуть заважати Росії заробляти гроші і всіляко їм допомагати їхній фінансовій системі. Це перше. І друге, що країни Європейського Союзу мають прийняти відповідні жорсткі, е, в тому, вплоть до е, кримінального, там, скажімо, переслідування танкерів тіньового флоту і їх команд в тому числі. Як тільки будуть на екіпажі, які керують танкерами оцими тіньового флоту, повірте, бажаючих брати в цьому участь значно і значно поменше. Тому і це має лягти в цей пакет. І точно вдарить черговий по економіці Російської Федерації. Як тільки забрати, от реально забрати підґрунтя, фінансове підґрунтя, за яке веде цю війну, окупаційну війну Російська Федерація, повірте, змога її продовжувати вести цю війну знизиться в рази. І санкції ці не можна знімати, навіть якщо буде перемир'я загалом. От немає перемир'я, все, ніяких санкцій знімати не треба. Вони просто перестануть витрачати гроші на армію, і так і за ці гроші, які в них будуть залишатися, нехай відновлюють свою економіку. Додатково їй допомагати стимулювати, щоб вона знову набрала силу військову, а потім вдарила по Україні. І не тільки по Україні, точно не треба. І про це в тому числі говорить е- і Economics. Більш того, знову ж говорячи про те, що там до, до березня не має це завершитись, е- точно, ну знову ж, зараз починається вже морози. От сьогодні вже там мінус близько десяти, і будуть знову збільшуватись, підніматись всі ці, ну, погодні умови, піднімати градус, чи опускати в даному випадку, якщо дивитись на градусник, да, морози, мінус просто буде збільшуватися, мінус десять, потім навіть є інформація, що буде мінус двадцять. І, звісно, в цей період, ну, я особисто очікую, що держава-терорист Російська Федерація просто не втримається і знову вдарить по нашій енергосистемі. І зробить той самий колапс, який й досі наші героїчні комунальники, енергетики, залізничники, всі, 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 хто працює над тим, щоб відновити працюючу систему. До речі, у мене, ж кажу, вчора перший день за більше ніж десять днів дали тепло. Сьогодні вже знову його немає. Тому, підсумовуючи цю тему, Economics для мене особисто не відкрив Америку, для вас так само, бо ви мене постійно слухаєте, і те, що раніше, ніж весна, да, більш серйозні перемовини не відбудуться. До речі, Economics сказав про те, що одні з самих таких нормальних, справжніх і відвертих, і більш глибоких, змістовних перемовин із всіх, що були, відбулися ці останні, на яких були присутні Буданов, наш силовий блок і силовий блок Російської Федерації. Говорять про те, що це було найконструктивніше із цих перемовин, які були.
Ну, подивимося, як буде далі. До речі, завтра начебто мала б відбутися зустріч чергова, але вже є інформація, що вона, скоріш за все, не відбудеться. Але буду в будь-якому випадку буду тримати вас в курсі. Сьогодні ввечері так само запишу вам випуски, ви про це дізнаєтесь, і я вам розповім додаткову інформацію. Ну і вчора анонсував, що вам розповім про Кубу. Я вам вже трошки про неї говорив в контексті того, коли були, е, е, коли був Мадуро доставлений до Нью-Йорку, да, і зараз над ним вчиняється суд. От, про те, що говорив, що фактично Куба є величезною проблемою до, для Сполучених Штатів. Це такий, скажімо, задній двір е, того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. І там відбувається завжди, це, скажімо, оплот тої ж Російської Федерації, не тільки Російської Федерації, там же і Китай трохи присутній. Тобто, скажімо, момент, де е, е, відбувається певний тиск і така територія, яка не просто нестабільна, яка є загрозливою для Сполучених Штатів і для їх національної безпеки. І головним постачальником, підтримкою та офшором для Куби завжди була Венесуела, яка постачала не просто нафту, енергоносії інші, а також гроші і там, і ну, коротше, все, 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 що підтримати режим самої Куби, це була Венесуела. Оскільки зараз Сполучені Штати, скажімо так, розпочали цю операцію в Венесуелі, що зараз Делсі Родрігес, яка виконує обов'язки президента Венесуели, йде на контакти абсолютно конструктивно, і це про, про це говорить у Сполучених Штатів. До речі, цей напрямок курує державний секретар Марко Рубіо, який є за своїм походженням кубинцем. І от саме це і є далі наступний крок, який я тоді вам казав, що це має стати Куба. Бо те, що заявляв Дональд Трамп, що ми маємо навести порядок навколо себе всюди, і, до речі, це трошечки оця істерія щодо Гренландії, і не тільки Гренландії, до речі, і Канади в тому числі, Канаді приготуватися. Якщо ми то пам'ятаємо, там були тарифи, да, ну то все квіточки, як бачимо, Гренландія зараз в грі по-іншому, Канаді так само приготуватися. Так само Дональд Трамп говорив, що ми маємо навести порядок і в інших. Тому Венесуела, Куба, Мексиці він же погрожував, але в будь-якому випадку, із того, що є реальним, я переконаний, той же Марко Рубіо, який я вважаю супердосвідченим політиком, який точно є голосом здорового глузду в адміністрації президента і радить Дональду Трампу все ж таки діяти більш обачно і розумно. Він точно утримує від всіляких різких кроків інших, да, в тому числі про Гренландію. Переконаний, що Марко Рубіо там величезний вклад, що е, якихось різких і не е, Неадекватних рухів не відбувається, хоча візуально виглядає зовсім інше. Але я переконаний, що якраз він є той, хто наполягає, що треба вирішити питання з Кубою раз і назавжди. І абсолютно вірно. Більш того, про нафту я вам вже сказав, про те, що воно представляє, Куба представляє собі проблему з радіоелектронної розвідки, з там іншими розвідками, якраз з цієї місцевості постійно, скажімо так, є ідея, певна загроза для Сполучених Штатів, в принципі, для всього того регіону. Ну і, в принципі, знову ж, це Куба входить до тих режимів, які точно не є союзними до і, зрозуміло, для Сполучених Штатів. Тому Куба зараз, і, до речі, дуже багато кубинців, на жаль, воюють на стороні Російської Федерації, як найманці. І це також проблема, яку постійно озвучуємо і ми з нашої сторони України, да? І, в принципі, знають, якраз і Марко Рубіо точно знає про це Сполучених Штатів. Тож, вчора був виданий указ Дональдом Трампом про те, що вводяться і санкції, там певні кроки, прям юридичні, то, скажімо так, попередня підготовка до операції відносно Куби, вона вже почалась і має продовжуватися. Все ж таки сподіваюся, що тут дійсно доведуть до кінця. Не так, як в Венесуелі, все ж таки вважаю, що там не прям все чудово. От, по Ірану, на жаль, від Сполучених Штатів такої активності немає, як необхідно була. По от все ж таки, сподіваюсь, Кубу точно цей канал зв'язку з Російською Федерацією і, в принципі, іншими, з іншою осью зла, воно точно завершиться. І сподіваюся, що все ж таки, ну, в мене сподівання не через те, що Дональд Трамп буде більш рішучий, а те, що це, цей напрямок очолює Марко Рубіо. І я переконаний, що він якраз зможе, людина і політик він системний, тому при повній підтримці і переконанні його авторитетом Дональда Трампа, що це треба зробити, я переконаний, що все ж таки там буде порядок. Друзі, дякую, що додивились. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте ви. Будь ласка, що ви думаєте відносно наших відключень сьогодні? Чи вважаєте ви, чи повідповідайте на ті питання, які я поставив на початку цього відео. Друзі, давайте підтримувати наші Збройні сили, наші, наші сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є, в них є тил, опора і підтримка. Тому донатимо їх, підтримуємо, пишемо їм, їх завжди з ними на зв'язку і будемо поряд. І тримаємось разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!